Коротше, situation така. Ідеш собі на показ BALENCIAGA. На вході журналісти, звісно, тебе питають, що у твоєму пакеті за триста мільйонів гривень. А ти їм відповідаєш, кастрюля за чотириста мільйонів гривень. І піздуєш собі на чекін. Підходите, коротше, до чекіну, а там стоїть поліція моди. Ну і каже вам, ви одягнені не модно, піздуйте додому, нам таких тут не треба. І бачить поліцейський моди, що біля показу якась бабка продає абрикоси. І такий: пані, а що ж ви не казали, що ви так модно прийдете? Заходьте, будь ласка, місце в першому ряду. У вас ситуація депра. Точно не пустите? Ні. Balenciaga своєю новою колекцією Осінь двадцять три Ready to Wear показали нам дуже гарний приклад. Приклад того, як не треба робити камбеки. Якщо ви дивилися хоча б три секунди моїх інших відосів, і якщо ви додивилися цей відос до цього моменту, то ви, мабуть, розумієте, що я величезний фанат бренду BALENCIAGA. У мене були відео, де я їх захищали, де я їх трошки з любов'ю розйобували, де я кажу їм дякую за те, що вони є єдиним брендом, який на даний момент активно підтримує Україну. Але я втомилася захищати Демну.
Stop! Do you know what everyone says about you? They say that you're a homeschooled jungle freak who's a less hot version of me. Yeah. So don't try to act so innocent. You can take that fake apology and shove it right up your hairy.
Для тих, хто не в курсі, Демна Гвасалія, відомий під творчим псевдонімом Демна, це є головний дизайнер і креативний директор бренду BALENCIAGA, який створив для BALENCIAGA оцей ореол футуристичності і ореол трошки такої їбанутості, яка мені дуже сильно подобається. І саме він взяв на себе таку відповідальність за ті всі скандали, що у нас були з брендом BALENCIAGA. Звісно, на момент всіх цих скандалів, про які ви можете подивитися в окремому моєму відео, бренд пішов на такий невеличкий хаєтус. Вони не робили нові колекції десь півроку. І буквально десь півтора місяці тому, як грім з неба, нова колекція BALENCIAGA буде. Чекайте. Якщо чесно, огляд на цю колекцію я хотіла зняти ще достатньо давно. І хотіла я зняти це зі своїми двома найкращими подругами і частково моїми колегами, але ми зняли дещо інше.
Anyways, давайте перейдемо до суті і давайте починати вчитися, як робити не треба. Перед тим, як я почну говорити, власне, про речі цієї колекції, я хочу поговорити про те, як її анонсили і що всі від неї чекали. Демна відомий як дизайнер, який робить дуже і дуже ризиковані і дуже і дуже провокативні кроки, типу показу колекції у ямі бруду або у такій засніженій кімнаті. І, звісно, після того, як бренд був замацаний у такий великий скандал, не хочеться робити нічого провокативного, щоб трошки пофіксити увесь damage, що був нанесений репутації бренду. І Демна вирішив все це огорнути у таку оболоночку, що нова колекція буде показана дуже просто для того, щоб ви могли закцентувати свою увагу на неймовірному пошиві, на неймовірній кравецькій, швадській і так далі роботах. Особисто мені на мій мейл прийшов отакий лист. Запрошенням на цю колекцію Balenciaga була викрійка піджаку. Якщо чесно, я дуже хочу пошити цей піджак, можливо, я навіть коли буду це робити, зніму відео для цього каналу, але сьогодні не про це. Це було просто запрошення у вигляді викрійки піджака, але що важливо, це піджак, який ніколи не випускався Balenciagою, на ньому це було зазначено, і також було зазначено, що це як демонстраційний такий прикольчик, щоб ви зрозуміли, як складно шити. Отже, що я і інші люди, які, власне, чекали цю колекцію, які люблять бренд Balenciaga, чекали від цієї колекції? А. Неймовірного пошиву, Б. Якихось новаторських нововведень і В. Якоїсь цікавинки, тому що Balenciaga без цікавинки – це не Balenciaga. І цікавинка, блядь, була. Цікавинка, блядь, була! Але чи ця цікавинка добра або погана, будемо вирішувати прямо зараз. З вами знову я, ваш крінжовий провідник у світ моди Борис hainichakiyo, і за традицією цього каналу я дуже хочу подякувати всім своїм гайченяткам. Дякую за те, що підтримуєте і взагалі робите можливий мій контент. А стати гайченятком дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. А ми починаємо. Показ колекції почався достатньо стримано. дванадцять різних варіацій ділового костюму у різних кольорах, з різними всілякими тренчиками. І вже по цих дванадцятьох образах ми можемо побачити, що фішка цього показу буде у штанях. Якщо ви придивитесь, то буквально всі штані у цих дванадцятьох образах, окрім шортиків. Шортики прикольні. Чесно, мені здається, на шортиках це не виглядало б так круто. Ми можемо побачити, що штанин не дві, А чотири. Balenciaga дуже і дуже толерантний бренд, і вона не хоче залишати кентаврів без штанів. І не хоче, щоб вони думали над тим, як їм ці штани носити. Тому, мабуть, ось таке рішення і було прийняте. Але все ж таки, оце, саме оцей момент я сильно срати не буду. Чому? Ну, тому що мені це подобається. Мені дуже подобаються речі, які такі динамічні, і вони змінюють свою форму в момент, коли ти ходиш, коли ти повертаєшся, коли ти робиш всілякі реверанси. І ці додатково висячі штанини, вони дуже гарно будуть виконувати роль всілякої висячої хуйні, яка буде розвиватися на вітерці, поки ви рано вранці йдете по Троєщині за вашим сніданковим ревом. Уявіть собі бутік Balenciaga. Подальші кілька образів будуть буквально все найбазовіше, що прийшло у вас у голову, коли ви уявили цей бутік. Це у нас всілякі складчасті сукні, шкіряні куртки, джинсові костюми і так далі. Ну, це стандартна Balenciaga, нічого нового. До речі, мені це достатньо сильно подобається. Наприклад, образ двадцять один, образ двадцять три – це прям, ну, прикольно. Мені подобаються такі сукні, особливо оцей рукав, який намотаний на вашу руку. Так, це не надягнути на кожен день, що має бути взагалі у ready to wear. Погодьтеся, люди, які носять Balenciaga двадцять чотири на сім, вони десь отак от і виглядають. Або ось так от. У вас на одному плечі ангел, на іншому плечі диявол. Оце от Balenciaga in a nutshell. Аж поки ми не доходимо до двадцять четвертого образу. Так, у Balenciaga була мода на всілякі згорблені отак от, оголумні всілякі пальто. І мені це в принципі подобалося, тому що ти виглядаєш як якийсь фентезійний злодій у них. Але оце, оце, я не знаю, що це.
My point is, bitch, like, you are ugly.
Я розумію, що Демна, він розуміє, що єдиний спосіб не вилетіти зараз з крісла креативного директора Balenciaga – це робити те, що він дуже гарно вміє робити. Це експериментувати з оцією провокативністю. Але чел, а, я не знаю, чесно. Можливо, комусь це подобається. Можливо. Але я хочу виглядати як якийсь вампір, можливо. Але я не хочу виглядати як голум-байкер. Я не хочу виглядати як голум-байкер. Але якщо у вас інша думка, то, звісно, коментарі відкриті, будь ласка, пишіть. Якщо ви хочете виглядати як голум-байкер, прапор вам в руки, одягаєте оце все і ходите ось так от, блядь. Ну це, я розумію, якщо б це хоча б було зручно, але це полюбе якийсь каркас. Тобто ви носите у себе на плечах якийсь каркас, щоб виглядати як йобаний голум. Це мазохізм. Це мазохізм.
Але окуляри прикольні. Я маю сказати, я дуже люблю всілякі великі крінжові окуляри. Ці окуляри мені прям сподобалися. До речі, про окуляри в цій колекції. Balenciaga дали дві нових моделі окулярів у цій колекції, такі вампірсько-кіберпанкові, які мені подобаються. І то не в усіх кольорах, мені подобаються чорні і срібні. І такі трошки пойобані, погнуті, якісь дуже дивні, такі як розплавлені трошки. Якщо до перших у мене, в принципі, ніяких претензій немає, на смак і колір всі фломастери різні, то другі, як на мене, ну я розумію зробити їх в кольорах. Я розумію зробити їх в сріблі. Типу, це виглядає хоч якось нормально, тому що оця текстура чогось текучого, текстура якоїсь рідини, вона реально прикольно виглядає. Але нахуя було робити це в роговій оправі? Why? Just why? Чому? Навіщо нам ці пекельні борошна? Я особисто, ну, не люблю окуляри в роговій оправі. Ну, не люблю. Але я можу до них відноситися нейтрально, якщо ця рогова оправа виглядає органічно. Тут вона виглядає, неначе це окуляри з Аліекспресу. Зробити так, щоб рогова оправа виглядала дешево, це треба або купити окуляри за двадцять гривень з Аліекспресу, або дуже-дуже-дуже сильно постаратися. І Balenciaga тут просто вклали всю свою пусі у те, щоб ці окуляри виглядали дешево. Якщо я в чомусь не праві, киньте в мене гнилим помідором. Киньте в мене тухлим яйцем. Ну серйозно, я не розумію. Я не розумію, як на мене це виглядає максимально дешево. Я не скажу, що я виглядаю дорого. Ні, я виглядаю як субпродукт черепашки ніндзя, який виліз з каналізації. Я розумію, але знаючи ціни Balenciaga, ці окуляри будуть коштувати мінімум триста євро. Ви б заплатили за оце триста євро. І я б не заплатили. В основному тому, що у мене немає таких грошей, але якщо б вони навіть були, я б таке не заплатили. Я б... No. Just no. Якщо ви думаєте, до чого була бабка у початку цього відео, я хочу показати вам кілька образів. По-перше, ні, це не штори з дачі вашої бабусі, які пущені на сукні. Це дорога шовкова тканина. Я знаю, що різниці на зовнішній вигляд немає. По-друге, Демна, напевно, хоче з нами зіграти у дуже і дуже захоплюючу гру «Знайди, сука, сумку». Типу так, мені подобається ідея з сумкою з принтом один в один як сукня. Чому ці сумки виглядають, неначе вони зроблені з оцієї клійонки, якою застилали столи на дачі? Якщо ви колись були на сімейному пікніку на дачі, ви розумієте, про що я. Така скатертина для столу, але вона зроблена з клійонки і з такими самими уйобічними квіточками. Я не маю нічого проти таких маленьких квіткових принтів, але вибачте, будь ласка, Чому воно виглядає як штора і клійонка з одного набору? Алло, Balenciaga? Чому ви продаєте набір зі штори і клійонки за три з половиною мільярди доларів? Я теж не розумію.
It's what she deserves.
Якщо ви думали, що мені не подобаються сукні і сумки, ви ще не бачили моєї реакції на надувні худоси. Так, ви правильно почули, це знову каламбур на інфляцію. Той, який Джеремі Скотт у Москіно робив рік тому. Демна, я розумію, що ти ніхуя не робив півроку, ти маявся пинав хуї. Це вже пройдений етап. Ми вже це бачили. Ми вже це бачили багато разів. І окей, я обожнюю всілякі об'ємні штуки. Чому вони виглядають, неначе у моделей з пуза лізе оцей чужий? Типу, вони не надуваються по всьому периметру. Вони не надуваються якось, щоб було пузо навіть. Вони надуваються просто внизу вашого пуза, у вас вилазять дві хуйні. Навіщо? Навіщо це робити? Типу, це виглядає, неначе дитина приїхала в Одесу, в житті ніколи не бачила морську гальку, набрала собі повні кармани цієї гальки і пішла показувати бабусі Зіні, яка одяглася у штору і клійонку, що вона там назбирала. Це реально якась колекція Одеса дві тисячі сім. Я думаю, ви готові до цієї розмови. Так, мені подобається дев'яносто відсотків взуття Balenciaga. Мені дуже подобаються, наприклад, черевички Trooper. Мені дуже подобаються кроси Defender. Я люблю взуття, яке робить Демна. Але останнім часом він кліпає якусь хуйню. По-перше, якісь розйобані Paris Sneakers. Окей, ми їх обговорили. Вони там вже бум в інтернеті свій зробили, хайпу наробили. Що це за кіберкирзові чоботі? Це якийсь астральний дід з три тисячі двадцять четвертого року. Що це за черевики? Вони виглядають як якісь недоповнені. Якщо б була платформа, було б круто. Якщо були б якісь підбори, було б круто. Можливо, це у мене вже якась профдеформація, і я не сприймаю об'ємне взуття без платформ, але скажіть, будь ласка, в коментарях, я, можливо, в чомусь не праві, можливо, я чогось не розумію, і вони є не тільки в чорній варіації, вони є різнокольорові. Наприклад, оці вони виглядають трошки краще. Не круто, трошки краще за абсолютний no. Трошки краще. Навіщо? Для кого? Чому? Для чого? Якого хуя? Я не знаю, у мене закінчилися питання. Просто оцей от образ, образ тридцять два, він повністю показує всю колекцію. Окуляри твого баті, худо з ефектом нерівномірного ожиріння, якісь сірі штани з акцентом на пеніс і чоботі кібердіда. Ну, типу, why? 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 Чому? Навіщо?
Мій висновок – це те, що я не дуже раді тому, що я бачу. Повторюся, Balenciaga – це один з моїх найулюбленіших брендів. Демну я дуже поважаю як дизайнера. Буквально єдиний дизайнер кутюрного рівня, який прям відкрито підтримує Україну, який прям робить щось для України. Але те, куди він веде свій бренд, мені це не зрозуміло, мені це не подобається. І я ставлю цьому прям, ну, дізлайк. Ну, мені не сподобалася ця колекція абсолютно. Можливо, я в чомусь не праві. Ви можете мене виправити в коментарях. Ви можете виправити мене у чаті мого каналу Telegram. До речі, переходьте на мій телеграм-канал за посиланнячком в описі цього відео, там прикольно. Але ну мені здається, що дуже і дуже багато брендів останнім часом прям якось деградують. Це можна, наприклад, пов'язати з тим, що я казав у відео про колаборації брендів, що зараз брендам потрібне не якесь мистецтво, не якісь навіть соціально цікаві моменти, які реально хочеться купити, їм потрібен хайп і їм потрібні гроші. І це прям дуже сильно впливає на те, що ми бачимо на подіумах, на те, що ми бачимо у нових колекціях, на те, що ми бачимо у нас в інстаграмі і те, що ми бачимо на нас. А що взагалі думаєте з цього питання ви? Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки про цю колекцію в коментарях під цим відео, тому, будь ласка, пишіть їх. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я розповідаю історії великих модних брендів, а ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А також тут є посиланнячко на мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами каналу і новинами модного світу. З вами були я, Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!